Не втомлююсь вам нагадувати історію про кокосову олію, що її потрібно їсти, вживати і дітям також давати. Зараз буду готувати ось такі млинці, ті, що я вчора купувала Frozen Dog. Просто під кришкою на дуже маленькому вогні з дуже швидкістю просто звуку. Доця, почекай, почекай. Це десерт для дітей. Ну, доця, дай зняти, будь ласка. Це десерт для дітей. Тут не вистачає ще клітковини, тому я додам ще якогось салатика з яблучка, але в мене тут кокосова олія, ось одна я з холодильника дістала. Бачите, яка вона тверда? А ця в температурі плюс 20 градусів. І це говорить нам про те, чому виробники не додають справжню кокосову олію, ось таку, в свої вироби, тому що при температурі вище 22 градуси вона вже не тримає форму, вона не термостабільна. А потрібно тримати такі солодощі, як Green Chef це робить, в холодильниках. Зараз продовжу. Кокосова олія, вона має багато вітамінів, мінералів, ну, вона взагалі вважається суперфудом, да, як той продукт, який містить багато всього корисного. Але кокосова олія, вона складається із 90% насичених жирів і саме середньоланцюгових жирів. Тобто, дівчата, що це означає? Що вона одразу йде на засвоєння, вона не буде у нас відкладатися у вигляді жиру і не буде призводити до запалень. Тобто, якщо ми беремо омега-6, да, яка багато в соняшниковій олії, в рапсовій олії, в сафлоровій олії, в кукурудзяній олії і так далі, ця олія буде призводити до запалень. Це навпаки, вона протизапальна, протигрибкова, протикандидна, протимікробна, така дуже класна олія, але не об'їдаємось. Тобто я її використовую просто от млинчики, солодкі страви підсмажити, азіатську страву якусь приготувати, або там сирнички підсмажити, млинці взагалі дуже круто, завжди використовую живодарівську. Дивіться, щоб вона пахла і була ароматна. Живодар просто amazing.